Попередній помел кави. Входимо у режим налаштувань. Зажимаємо другу, четверту кнопку, включаємо тумблер, тримаємо декілька секунд, відпускаємо. Перейшли у режим налаштувань. В цьому режимі налаштувань ми можемо налаштувати режим попереднього помелу кави оцією клавішею. Ось цей червона загорілася, попередній помел кави включений. Відключили, виключений. Включили, попередній помел кави активовано. В цьому режимі кофемашина буде робити після того, як ви заварили одну чашку кави. Наступна, поки чашка кави заварюється, кофемашина буде здійснювати помел для наступної чашки кави. І коли ви нажмете зробити наступну каву, вона одразу ж її зробить. Для активації просто виключаємо.